Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна характеристика четверга вже повна, і вона до вашої уваги в прямому ефірі. Доброї ночі. Стрілянина у середмісті Києва. Перехожі і автомобілісти на вулиці Городецького навпроти будівлі Міністерства юстиції стали свідками спецоперації. Міліціонери затримували підозрюваних, стріляли і ті, і ті. До декого довелося викликати швидку. Рух транспорту в районі Бесарабки перекрили, і це спричинило затори. Як почалась і чим закінчилась погоня, Оксана Щербина розповість.
Гільзи на тротуарі, налякані перехожі приходять до тями. Щойно перед їхніми очима стріляли в людину.
Я почула на вулиці стрілянину.
Троє невідомих почали стріляти у чоловіка, як тільки той вийшов з під'їзду. Цілились у ноги.
Який характер ушкоджень, я вам не можу сказати, тому що е, швидка забрала його до лікарняного закладу.
Хто жертва, люди, які тут живуть, не знають. За кілька хвилин після пострілів міліція вже гналася за нападниками. Ті сіли у дві машини і намагались утекти. Це авто далеко заїхати не змогло, його зупинили за кілька метрів від місця злочину. З салону витягли двох нападників. Всередині криміналісти знайшли пістолет і кілька номерних знаків для автівки. Номери ж на самій машині були прикріплені резинками. Третій нападник власною автівкою тікав від міліцейської погоні дворами і тротуарами. Дивом не зачепив нікого з перехожих. На сусідній вулиці вистрибнув на проїжджу частину і рухався зустрічною. Тут щільний рух і далеко підозрюваний втекти не зміг. Авто відразу оточили міліціонери.
Прямо по тротуару он вот ехал мимо меня, так я еще отскочил. Он прямо вот так убегал. За ним человек шесть бежало. И потом выехал на встречку, вытащили, в наручники одели и куда-то повели.
Без ума, против течения машин ехал. А если б я стояла, он бы меня убил тоже.
Міліція впіймала усіх трьох нападників і порушила провадження за статтями про замах на життя міліціонера та умисне вбивство.
Можна сказати, що це були кримінальні розборки. Всі ці розборки, бандитські, все інше буде присікатися, і злочинці будуть затримуватися. По-іншому не буде.
Т С Н з власних джерел вдалося дізнатися, що насправді те, що відбувалося в центрі Києва, було спецоперацією з затримання членів злочинних угрупувань. Члени одного з них з України, інші – вихідці з Кавказу. Цю інформацію до вечора у міліційному главку не підтвердили, але й не спростували. Оксана Щербина, Дмитро Фурдак, Роман Сукач, Артем Багров, Т С Н, один плюс один.
Авіакатастрофа посеред сільської вулиці. На Волині вночі розбився і вибухнув Ан два. Кукурузник, втрачаючи висоту, пошкодив два обійстя, зніс кілька дерев та електроопори. Селяни в цей час спали, ніхто не постраждав, а от пілот та його пасажир шансів вижити не мали. Правоохоронці кажуть, що політ був несанкціонованим, літак, вочевидь, перевозив контрабанду.
Я то собі встиг підрізати дерева, а сусід не встиг, то йому так самоліт пообрізав, як бензопилою, просто покусило все.
Юрій Козлюк намагається підрахувати збитки, завдані нічною катастрофою. Удома він сам із бабусею. Мати хлопця та його семирічна племінниця в лікарні із шоком. Батько подався за будматеріалами. У хаті ні стелі, ні тепла, ні світла. Дякувати Богу, каже, що самі живі лишилися.
Зачепив дах і ще й крилом комина, і це вирвало там коробку з тієї сторони.
Суцільна троща й на сусідньому подвір'ї. Тут у літака відірвало крило, а за кілька метрів від хати він впав на дорогу і вибухнув. Шансів вижити у пілота не було, кажуть очевидці.
Тут все горить, все палає. Я вискочив, дивлюсь, провода, все валяється. І почав дзвонити. сто один, сто два, сто три. І шок, бабу ледь що откачали. Ну, ще тако все стьохає.
Страшно, бо ж у нас кожній, як кажуть, газ, і візьміть, ну, якби таке, як воно бубухнуло.
Причини авіакатастрофи волинські правоохоронці не називають. Зазначають лише, що Ан два був завантажений білоруськими цигарками, а нічні польоти заборонені. Висновки робитимуть Національне бюро розслідувань та транспортна міліція. Місцеві ж припускають, що, заходячи на посадку у темряві, пілот не розрахував висоту.
Йому помішала, помішав наш будинок, ну ці дерева всі. І, виходить, втратив висоту, тут горбиста місцевість.
Селяни кажуть, кукурузника бачили не раз і в небі, і на аеродромі серед поля. Донедавна такий літак належав місцевому сільгосппідприємству. Та вже кілька місяців, як воно збанкрутіло.
Можливо, це і не цей літак, можливо, цей, що був, стояв тут, може, десь розсіває міндобриво. Ну і стверджувати, чий він є, я ну, навіть не беруся.
Два роки тому на Волині за схожих обставин у авіакатастрофі загинуло двоє людей. Тоді силовики заявили про викриття повітряного контрабандного каналу, але винних так і не знайшли. У сьогоднішній аварії повітряного судна теж багато роботи для слідчих. Правоохоронці зараз намагаються встановити, кому належав літак. Зробити це за бортовим номером також неможливо. Усе знищив вогонь. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н один плюс один.
Авіакатастрофа за бажанням пілота. Таку сенсаційну версію загибелі аеробуса в Альпах озвучив французький прокурор. Слідство вважає, що другий пілот сам зачинився у кабіні і свідомо занапастив себе і ще сто сорок дев'ять людей. На такий висновок фахівців навело вивчення записів бортового самописця. Подробиці розслідування від Яни Слісарчук.
На третій день розслідування в пресі з'являються імена пілотів. Про капітана Патріка С., батька двох дітей, колишній колега розповідає, він був одним з найкращих, досвідчений, тренований. Він точно зробив усе, що міг, аби зарадити катастрофі. Але коли літак почав знижуватися, в кабіні його не було. Це підтверджує на прес-конференції в Марселі прокурор Брайс Робін.
Le code de détresse du transpondeur, c'est-à-dire le soixante-dix-sept zéro zéro, et il n'y a eu aucune réponse.
Перші двадцять хвилин польоту розмова між пілотами нормальна, можна навіть сказати, весела. Нормальний політ, нічого дивного. Тоді ми чуємо, як вони готуються сідати в Дюссельдорфі, і відповідь другого пілота лаконічна.
Ce qui signifie que cet avion devenait prioritaire par rapport à tous les autres avions pour un éventuel atterrissage
Капітан передає другому пілоту контроль, чути, як він виходить з салону до туалету. І ось тоді другий пілот починає зниження. Це неможливо зробити ненавмисно.
La tour de contrôle a même demandé
Капітан намагається повернутися до кабіни, але не може. На записі чутно стук у двері та голос. З кабіни ніхто не відповідає, ніхто не відчиняє дверей. В кабіну грюкають сильніше, але марно. Другий пілот мовчить. З ним намагаються вийти на зв'язок схвильовані марсельські диспетчери. В салоні тиша. Літак продовжує зниження, аж допоки не врізається вгору.
que le copilote manipule les boutons du Flight Monitoring System pour actionner la descente de l'appareil.
Найбільш вірогідна версія, що другий пілот свідомо відмовився відчиняти капітанові двері і почав зниження літака. Я нагадую, що за вісім хвилин польоту літак спустився з висоти дванадцять тисяч метрів до висоти дві тисячі метрів.
L'action sur ce sélectionneur d'altitude ne peut être que volontaire.
Причини, чому він так вчинив, ми поки що ігноруємо, але аналіз ситуації свідчить про його намір знищити літак.
L'interprétation la plus plausible, la plus vraisemblable pour nous,
На кожен випадок у стюардес та пілотів є свої інструкції. На цьому навчальному відео демонструють, як відчиняти кабіну аеробуса ззовні.
In through the interphone. On the code pad, the buzzer sound access procedure.
Кожен бортпрацівник знає код доступу. Якщо пілот не перерве процедуру зсередини, двері автоматично відчиняться за тридцять секунд.
On the code pad, she enters the emergency and light flashes, also indicator now has five seconds to enter the cockpit.
Якщо двері не відчиняються, це означає, пілот свідомо перемкнув важіль, бо не хоче нікого пускати до кабіни.
Moves the toggle switch to the lock position. Be careful, automatic door open.
The doors themselves are, are made of a reinforced material, so um, you're not gonna get in in no uncertain terms.
Двері до кабини зроблені з армованого матеріалу, якщо вони зачинені, потрапити туди швидко немає шансів.
двадцятивосьмирічного другого пілота звали Андреас Любіц. Він жив з батьками в місті Монтабаур. Біля його будинку поліцейські машини. Про жодні його зв'язки з терористичними організаціями французькій прокуратурі невідомо. Своє слідство ведуть німці. Нічого кримінального теж поки що не знайшли.
Das möchte ich erwähnen, vor sechs Jahren in der Ausbildung eine längere Unterbrechung.
Хочу зазначити, в його навчанні шість років тому була довга перерва, але після того його кваліфікацію знову перевірили.
Und nachdem die Eignung des Kandidaten dann nochmal festgestellt wurde, hat er die Ausbildung.
Він продовжив навчання, пройшов усі медичні та інші тести.
Про цю перерву говорять і шкільні товариші Любіца. Тоді він, кажуть, страждав на депресію. Але останні роки нічого про це не свідчило. Він був спортивним, люб'язним, ввічливим. Його батьки дізнаються про звинувачення прокурора вже у Франції, куди приїжджають, як і інші родичі жертв катастрофи. Пасажири літака, твердить прокурор, до останнього не розуміли, що відбувається.
Le relevage des corps a commencé depuis hier après-midi et la chaîne d'identification.
Я думаю, жертви зрозуміли все в найостаннішу хвилину, тому що крики пасажирів на записі чути лише вмить перед зіткненням.
У передгір'ях французьких Альп місцеві розселяють родичів жертв трагедії у себе і піклуються, як можуть. Організовують транспорт, зв'язок, їжу. На місці катастрофи рятувальники продовжують шукати другу чорну скриньку і тіла. Впізнавати їх доведеться за Д Н К. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.
Нові правила для пілотів уже запровадила низка європейських авіакомпаній. Це норвезька Air Shuttle, британська EasyJet та німецькі Lufthansa, Air Berlin та Condor. Це їхня реакція на авіакатастрофу в Альпах і версію про пілота-самогубця. Відтепер з міркувань безпеки в кабіні пілота постійно мають перебувати щонайменше дві людини. Вимога набуває чинності цієї п'ятниці, тобто вже сьогодні. Досі європейські правила цивільної авіації, на відміну від американських, кількості пілотів у кабіні не обумовлювали. В центральній частині Таїланду зіштовхнулися два пасажирські потяги. Причину аварії ще не з'ясували. Місцеві ЗМІ повідомляють про щонайменше два десятки поранених, двоє з яких у критичному стані. Чи є серед них туристи, іноземці, поки що невідомо. Рятувальна операція триває. Вибух, пожежа та обвал п'ятиповерхівки у центрі Нью-Йорка на Манхеттені. Точна кількість потерпілих наразі невідома. За різними даними, їх від десяти до тридцяти. У критичному стані щонайменше четверо. Не з'ясована і причина трагедії. Одна з попередніх версій – вибух побутового газу. Будівля зайнялася, спершу обвалилися перші два поверхи, згодом і вся будівля. На першому поверсі був японський ресторан, вище квартири та офіси. Кілька людей виявилися заблоковані всередині, а вогонь перекинувся на прилеглі будинки. Приборкати його намагаються дві сотні рятувальників. Військову операцію в Ємені почали Саудівська Аравія та ще дев'ять країн Перської затоки. Вони завдали два нічних авіаудари по позиціях бунтівників у столиці Ємену Сані і таким чином вирішили відгукнутися на заклики єменського президента захистити владу в країні від тамтешніх бойовиків. Про наслідки такої підтримки Анастасія Боренець.
Ущент зруйновані будівлі, десятки поранених та близько півтора десятка загиблих. Єменці розбирають уламки після нічних авіаударів.
Всередині цієї будівлі було дванадцять людей. Ми вже знайшли шість тіл. Решта досі під завалами.
Позиції шиїтських бунтівників, аеропорт Сани та авіабазу Аль-Дулаїмі бомбардували близько другої ночі. Військову операцію в Ємені почала Саудівська Аравія та дев'ять країн Перської затоки. Таким чином, країни Перської затоки вирішили захистити чинну владу Ємену від бойовиків-хуситів, які прагнуть її повалення. Про захист попросив сам єменський президент Абд Рабу Мансура Хаді, який напередодні нібито покинув країну.
We will do whatever it takes in order to protect the legitimate government of Yemen from, from falling and from incendiary dangers from out, outside militia.
Ми робитимемо все, щоб захистити легітимний уряд Ємену від повалення військовим шляхом. Зараз бойовики мають у своєму розпорядженні балістичні ракети, важке озброєння та навіть авіасили.
We have a situation where uh, we do have a, a militia group that is now in control or can be in
Тому ситуація дуже небезпечна, і ми повинні зробити все, щоб захистити єменців та їхній уряд.
Тим часом одні жителі Ємену за таку підтримку дякують, інші її засуджують.
Ми хочемо подякувати за цю операцію, яка рятує єменців. Ми знаємо, що країни Перської затоки не зробили б цього, якби це не було потрібно, адже хусити відмовляються від діалогу і миру.
Ми засуджуємо ці атаки групою країн, яка втручається в внутрішні справи Ємену і завдає військових ударів.
Ситуація в Ємені суттєво загострилася останнім часом. На півдні країни діє угруповання Аль-Каїда на Аравійському півострові. В центрі триває жорстке протистояння між президентськими військами та шиїтськими повстанськими силами. Загострення конфлікту в Ємені ризикує перерости в повномасштабну війну, кажуть експерти, де з одного боку Саудівська Аравія, яка підтримує владу Ємену, а з іншого – Іран, який стоїть на боці повстанців. Анастасія Боринець, Т С Н, один плюс один.
Або в офіційну армію, або додому. Добровольчим підрозділам пропонують покинути зону АТО, якщо ті не вступлять до Збройних сил або Нацгвардії. Передусім йдеться про бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який нині перебуває в Широкіному. За словами радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, лідерові правого сектору вже запропоновано посаду в Міністерстві оборони. Сам Дмитро Ярош від коментарів поки що утримується. А чиї команди готові виконувати його бійці, дізнавалася Ганна Бока.
У суцільних трощах вижив лише годинник. Це були готельні котеджі мирних людей у Широкиному. Тепер тут одна зі стратегічних позицій українських військових. Такі порядки вояки отримали після того, як вигнали звідси бойовиків. Тут простріляний кожен сантиметр у стелі, у стінах, у вікнах, навіть на бруківці. А головне, усе по-варварськи навіть не розграбоване, а просто потрощене бойовиками.
Ну, оце таке практично в кожному будинку.
Далі ротний батальйону «Донбас» вражає ще більше. Він із побратимами серед усіх розрух знайшов уцілілу автівку, але не пустив її на військові потреби, а знайшов її господарів та привіз їх сюди, щоб забрали.
Ну и вот тогда благодаря им, благодаря ребятам этим, мы забрали свою машину. Спасибо им огромнейшее.
Люди поїхали, стерегти ж позиції залишилися лише вояки із батальйонів «Донбас» та «Правий сектор», але й частині з них наказали покинути передову. Командир восьмої окремої роти правого сектора із позивним «Червень» таку команду на стратегічній точці фронту називає зрадою.
Я от слідкую за перебігом війни і бачу, що тільки добровольчі батальйони і добровольці е, залишали якісь стратегічні місця, і ці місця були е, втрачені через деякий час. Починаючи з Іловайська, Донецький аеропорт, Дебальцево.
Підопічні Червня розгортають прапор, розписаний школярами, і кажуть, вони тут заради таких дітей, а отже нікуди не зрушать з місця. Ані завтра, ані до першого квітня, як того вимагають у Генштабі. Виконають же накази лише свого провідника Дмитра Яроша.
Ми не ступимося звідси, тому що то є наша земля. І ми прийшли сюди захищати, ми добровольці.
Будемо тут воювати.
Що, на два фронти і з бойовиками, і з Генштабом?
З Генштабом ми не будемо воювати, ми будемо воювати з бойовиками.
Так а вам кажуть покинути позицію АТО. Що ви будете робити?
Ми не будемо покидати.
Чому?
Ми сюди приїхали захищати свою землю.
У прес-центрі АТО підтверджують, добровольцям пропонували написати рапорти і вступити в офіційні підрозділи сил АТО, а от ультиматуми спростовують.
Запропоновано визначитись, до якого підрозділу вони хочуть бути і з ними боронити Україну. Представники правого сектору з цим погодились і взяли термін для прийняття рішення. В армії повинна бути дисципліна і порядок.
Легалізувати правий сектор чи вивести із передової. Остаточну позицію очільник добровольців обіцяв озвучити завтра, а в Маріупольському штабі АТО вже наголосили, до конфлікту не дійде, вояків із передової силою ніхто виводити не стане. Але й цивільних військових, кажуть, не буває. Ганна Бок, Андрій Сокуренко, Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один.
Конфлікту немає. Це привселюдно демонструють Петро Порошенко та Ігор Коломойський. Президент поїхав до Дніпропетровська представляти нового губернатора на місце Коломойського, який напередодні подав у відставку. Валентин Резніченко дотепер працював головою Запорізької облдержадміністрації. Перед представленням новачка Порошенко подякував попередньому очільнику області та наголосив, саме команда Ігоря Коломойського в найкращий спосіб впоралася з усіма труднощами останнього року. Згадав, що під час минулої весни бізнесмен самостійно взяв на себе відповідальність за регіон, а нині за власним бажанням вирішив піти з посади.
Що Дніпропетровськ – це центр України.
Порошенко підкреслив, що в рішенні про зміну керівництва області немає нічого особистого, і він переконаний, що всі ініціативи, започатковані командою Коломойського, розвиватимуться і надалі. Ігор Коломойський зі свого боку пообіцяв усіляку підтримку наступникові.
І Україна може розраховувати на Дніпропетровськ як на форпост українськості. Кожному з вас і всьому Дніпропетровську велика і щира подяка від президента за це. Не маю жодного сумніву в тому, що, повернувшись до громадської діяльності і до господарської діяльності, вся команда Ігоря Валерійовича непохитно стоїть і буде стоятиме на міцних проєвропейських і проукраїнських позиціях, адже патріотизм живе в серцях усіх нас, незалежно від тої посади, яку кожен нас займає.
За этот год мы многое смогли сделать. Мы остановили расползание сепаратистского настроения, которое двигалось к нам с юга и с востока. Мы остановили эту чуму на границе области.
Мы хотели больше сделать в хозяйственном плане, но, к сожалению, война не дала нам это сделать. Вот. Но я надеюсь, те стандарты и те правила, которые были внедрены при нас, они будут действовать и при новой, новом главе администрации, и мы будем ему помогать в этом, чтобы была преемственность власти, и чтобы дорогие днепропетровчане и жители Днепропетровской области были спокойны. Мы никуда не уезжаем, никуда не уходим, мы здесь, мы здесь живем вместе с вами. И будем всеми силами помогать соблюдать спокойствие, сохранять это спокойствие и мирное небо над нашими головами.
Кернеса судитимуть. Генпрокуратура передала до суду справу проти мера Харкова. Міського голову та двох його охоронців звинувачують у викраденні, тортурах і погрозах вбивства. Кернесу закидають організацію та виконання. другого березня очільнику Харкова вже було повідомлено про підозру у скоєнні кількох злочинів і оголошено про завершення досудового розслідування. Слухання у справі відбудуться в Дзержинському райсуді Харкова. Лише за тортури можуть посадити на п'ять років, щонайменше. Обвинувачення Надії Савченко у жорстокому поводженні з військовополоненими в Росії визнали технічною помилкою. Відтак вписати ще одну статтю у справу української льотчиці, за яку в Росії передбачено до двадцяти років тюрми, слідчим органам не вдалося. Скаргу адвокатів Савченко на постанову щодо об'єднання кримінальних справ розглядав Басманний суд Москви. На засідання українську льотчицю доправили десятеро конвоїрів, ще дванадцятеро охороняли клітку з полоненою. Надія голодує повторно вже десятий день і важить п'ятдесят три кілограми, повідомив її адвокат. Перше голодування льотчиці тривало вісімдесят три дні, протягом яких вона втратила третину своєї ваги. Викрадену українку судять за незаконний перетин російського кордону та приписують їй вбивство російських журналістів. Вона тримається незламно.
Слідчий комітет допустив велику помилку тим, що викрав мене з України і привіз сюди. Через мене їм додавалось дуже багато геморою. А якщо я помру в Росії, то вони в принципі вдавляться моїми кістками. Так що нехай краще скоріше вже знаходять вихід із своєї помилки і приймають яке-небудь відповідальне рішення. Час уже закінчується цей цирк.
Путінські страхи. Під час виступу на колегії Еф Ес Бе хазяїн Кремля заявив, що НАТО намагається оточити Росію системами протиракетної оборони та розробляє військові операції у космосі. Через конфлікт на Донбасі, заявив Путін, Росію намагаються ізолювати політично та економічно, але російський лідер тиску не боїться, натомість звинувачує опозиційних політиків у боротьбі на користь за кордону. Руку іноземних спецслужб Путін бачить і в діяльності більшості громадських організацій, за якими влада уважно пильнує.
Не прекращаются и попытки западных спецслужб использовать в своих целях общественные, неправительственные организации и политизированные объединения. Прежде всего, для дискредитации власти и дестабилизации внутренней ситуации в России. Причем уже планируются акции на период предстоящих избирательных кампаний две тысячи шестнадцатого — две тысячи восемнадцатого годов.
тринадцять мільйонів українців – потенційні жертви російської пропаганди. Стільки людей мають доступ до супутникового телебачення. Його контент чиновники не можуть ні обмежити, ні заборонити, кажуть у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Ефірне мовлення шести російських телеканалів обмежили через суд за викривлення ситуації та ворожі вислови. Проте проблема, констатують у Нацраді, у швидкості реагування російських пропагандистів.
Сюда, на центральную площадь Славянска, стали подходить десятки местных жителей.
Щойно обмежують мовлення одного каналу, як з'являється інший, на якому до того навіть новин не було.
А в тот момент, когда мы уже здесь появились, люди Майдана в полной экипировке, они перекрыли дорогу участникам акции, заявив, что те раскачивают ситуацию в городе.
Тож українців закликають самим бути пильними.
Що ви побачите чи почуєте російський телеканал, особливо, ну, в Україні, який говорить, ну, неправду, будь ласка, тут же якби звертайтесь там будь-якими відомими методами, ми якби реагуємо на, на такі випадки.
Уже сьогодні, у п'ятницю, на Землю може впасти астероїд діаметром кілометр. Про таку можливість з посиланням на американського науковця пишуть численні видання. Однак українські астрономи разом з закордонними колегами таку ймовірність заперечують. Кажуть, гігантський астероїд рухається зі швидкістю майже тридцять п'ять тисяч кілометрів за годину і пролетить повз нашу планету на відстані чотири мільйони кілометрів. Це в десятеро далі, ніж місяць. Астрономи, втім, не втрачають пильності, бо в подальшому траєкторія руху астероїда цілком може перетнутися із нашою планетою. Але якщо це і станеться, то не в найближчі сто років, заспокоюють науковці.
Пролетить він зараз на безпечній далекій відстані. Телескоп його любительський ніхто не побачить. Більше того, для українців він взагалі з вечора вже буде під горизонтом. Його, в принципі, не можна буде подивитися. Тобто пролетить собі, як літають багато астероїдів мимо Землі, і на них, на них особливої уваги вже люди не звертають.
Нехай якнайдалі від України летять усі неприємності і проблеми, а день принесе нам лише найкращі новини. Т С Н про них розповідатиме вже з сьомої ранку. Наразі спіть спокійно під щасливою зіркою.